Панство та паночки, сьогодні у нас сімнадцяте восьме двадцять п'ятий рік. В общем, план нашої роботи сьогодні такий. Е, забрати полосочки, подивитися, що в нас з розплодом, що у нас з медовою базою, перенести це все на журнал і мати розуміння, кого підгодовуємо, кого не підгодовуємо. Тобто наші пчілки ще знаходяться в двох корпусах. І поки я їх не збираюся забирати, тому що ми наростили за цей сезон багато бджілки. Ранок вони трошки напряжені. От, полосочки дві неділі відстоялися. Пора їх забирати. І для профілактики ми будемо поливати сироваткою. Ну, як вибіпіном некоторі проливають від кліща. Ми додаємо сироваточку, там є багато кислот корисних. От. Скажімо так, пользительно воно впливає на наших бджілок. Звісно, замурували чітко. Пусті рамочки забираємо. Верхній корпус вони піднесли нам. Медочок є. В цьому році ми не качалися взагалі. Зараз розбираємо повністю гніздо. Дивимося, що в них є. Ну, тут таке наприск. Піде у верхній корпус, хай переносять трішечки. Ось. Таке ми сьогодні плануємо зробити. Починаємо, починаємо, точніше, ми це все діло з нижнього нашого маточного точочка. За цей сезон вони все показали дуже добре. От. Будемо проводити сразу вибраковочку рамочок. От, допустим, як от така рамочка, бачите, вона, я їх чоботами вже називаю, але вона з медом. Для того, щоб ми її заберемо теж у верхній корпус. Прополісують, готовляться вони до зимівлі. Бачу, маточка вже збавила по посіву. Ночі холодні. Бачите, теж не дотягнули. Це у нас був відводочок. Та, в принципі, тут все було відводочок. Весь точок.
Нервують, нервують, прохолодно. Так, тут у нас пішов розплод. Розплода, я дивлюся, вже маловато. Є у нас яєчко, <clears throat> тобто маточка у нас сіє і працює. Цю рамочку сюди. В общем, довольно такий довгий процес. Мабуть, я вам все показувати не буду, тому що відео воно затягнеться надовго. Наголошую ще раз, нікого не вчу, показую, що я роблю. І як я роблю. А ви вже вирішуйте самі, надо воно вам, не надо. І матку я ніколи не шукаю для того, щоб її там побачити. Ну, достатньо бачити суточне яйце. Коли вже потрібно замінити матку, да, тоді ми її шукаємо і над цим працюємо. Так що, мабуть, будемо на сьогодні ми прощатися. До нових зустрічей. Бережіть себе і нашу Україну. Пока-пока.